Шановні колеги, всіх вітаю з початком третього тижня навчання. І е, ну, тут кусти, але взагалі тут хірургія. Лікарня. А, всі запізнюються. Ну, в принципі, це повинно було колись трапитись, бо ну, чотирнадцята група і без запізнень це неможливо. Це просто unreal. І, до речі, знаєте, що я бачу? Отам, коротше, ідуть Паша і Соня. Отак от вони одразу. Ой, не видно. Вони одразу попали у влог. Дивіться, не прям всі за...
Початок тижня.
не прям всі запізнюються.
В смысле запізнився, ти годину бачила?
Ну, я ж сказала, не прям всі запізнюються, от бачите?
До одина... Що, хто прийшов до одинадцяти, ще не запізнився.
Ну как же без влога? Всем привет. Начало нового тижня.
Ну, ми лиця не бачили.
Дивіться, вона теж не запізнилась. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Ти опять засни.
Просто ступор.
Не за оценку вообще ничего, просто поставили пятерку.
Между прочим.
Видимо, мы хорошо шкаф собрали.
Не, не сильно. Досить не, непогано.
На шість хвилин це теж запізнення, Діанка.
На медичному. Отак от.
Я прийшла зарані, ви розумієте?
Да, сім.
Сім хвилин це вже біда.
одинадцять чотирнадцять я приповзла.
Але ми ще в коридорі стоїмо.
Я думала, ви вже зайшли, до речі.
Але ми йдемо на операцію.
Сьогодні у нас тема, якби.
Да, дивіться, ми знову тут. Знову наш е, любимий чоловік.
Син Даші.
Син. Це, це твій син.
Так ми ж на виписці були.
Внебрачний.
Пішли на анатомію.
Дивіться, там чайочок. Тут е, кукурудзяне рильце якісь.
Рильці кукурудзяні, це ці, е, оці от волосики в кукурузи зеринки.
А, а нас, коротше, опитують, прикиньте. Вперше опитують. На що ми передягнулись? Оце не зрозуміло.
Я не знаю, щоб красиво сидіти в хірургічних костюмах.
І отак от відповідати, да?
Нормально відповідали.
Ну, ми нормально.
Все хорошо.
Тому що в нас є Ніка, в нас є Ніка.
Диван. Конспект.
Там, там Ілля трішки знаркоманився. Він там щось нюхає, нюхач.
Боже, в тебе мікс.
Будете цей чай? Бо тут ще свободна чашечка.
Ілля, в тебе буде чефір.
Это кому кто там просил? А,
Ні-ні-ні, чефір просила Формана.
Це Фармада була.
Скільки свободних чашок? Ми з Катю можемо знову випити.
Це Аліна. Це моя чашечка.
Дивіться, він зараз буде знову ню...
А оце чия?
Не буде.
А ще ніхто не буде? Даш, ти не хочеш?
Ай-яй-яй.
Діана, Ніка.
Що?
Ніка, ти будеш чай? Вадим буде.
Вона хлібне в мене.
Вадим буде, все. А, достань знову той чай.
Це цукор
Да. Ото, що ми
Взяли, взяли бы сразу.
Ні, а вот это що пакетик?
Що ви людинку ганяєте?
Він не мог? Ой.
Повар. Ілля, Ілля, надінь шапочку. Будь шапочку надінь, будь поваром.
Ти ж в першому е, влогі казав, що вам приготовить, так що давай.
Что вам приготовить?
Боже, він вкусно пахне.
Блін, ви розумієте, е, нам то виноград, то чай.
Мінуси будуть?
Это... Що, ти ще більше носиш меду.
Що? За книги? Наталя, ти будеш мед? Я її читала.
А ото.
Наталя, ти хотіла мед.
Мед.
Я
Ну, Ліза
Ми і так в меді. Ти повинна, знаєш, як е, бабуся оце. Ні. Проститутки, наркомани. А куди ми їдемо? Кушать.
Пузату хату.
Я не хочу на терапію.
О, да, да. Вишні, вишні.
Я не хочу на терапію.
Ну як так?
І не, і не хочу завтра патан. Можна якось сразу фарма, мікра, отам от, ну, типу, нормальний предмет. А ще, коротше, е, шановні колеги, ви знаєте, що у нас наступного е, місяця починаються елективи. І у нас там елективи в четвер з восьми двадцяти до дев'ятнадцяти нуль нуль. І перша філософія. Шановні колеги, всі сходять з ума, а дивіться.
Знімають вже дві камери. Ну дивись, ну що це таке, ну що це твориться?
Знаєш, оця камера головніша.
Ця камера піде на влог, а ця камера просто піде в архів. Все?
Наказано. Ой, ти не вивчила латинь. Наказано. А я гляну, що ти дитина така? Наказано. А чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Ти нічого не поняла. Урок свій не поняла. Розвертайся. В кут дивись. Я ж починала.
Давай, ваше враження.
Ну, коротше, я пішла першою простукувати. Я думала, у Ільї після мене буде е, кроваві сліди, тому що я промазувала ногтем стільки раз, що мені реально було жалко.
Давай, на фоні, на фоні, на фоні.
І взагалі.
Жал- Жалко пчелки в попки.
По факту.
Коротше, вона мене викликала два рази.
А я глуха. А я глуха.
І вона- А я просто стою, а мені так стрьомно стукати.
Я вот дома тренировался.
Мені теж.
Вона ще так от дивиться тобі під, під руку, і ти просто стоїш такий, йо-моє.
Ні, руки трусились у всіх.
Да.
Да, да, ру- руки тряслись.
Кроме меня.
І, і мимо просто.
А чудо, Соня?
А вона казала, хто ще? Я ж кажу, типу, Соня.
Да, да, что ты не вышла?
На Соню ні разу.
А я, я два рази виходила оце от. Дай Бог, щоб попасти.
Ты вот, ты понимаешь, что там есть вопрос, на который никто не знает ответы.
А руки такі потні були, ребята.
Выходи.
Там просто вже не чується, бо все було.
Ты сидишь, ждешь, пока она вызвает всех, кто не знает, и расскажет сама.
Там просто воно вже зіскальзує, того, що просто.
Я чекала.
О, дивіться, сидять. На патанчику сидять. Чекають всіх. Дивіться, які, дивіться, які всі щасливі. Сидять там просто.
И парагемолитикус, и вульникикус, а ничего.
Посвідчення. Інваліда? Да. Розумового труда. Very bad.
Сейчас я буду снимать.
А, там все very, yes.
Ноги.
Like, you know, патан, патан. Thank you. Дивіться, яка.
У нас не красит.
У нас?
Да.
Ні.
Що?
Тотальная ошибка.
Да, help.
Такой темно...
Механічний?
Ну, Гаврила темный, да.
Е, з зеленкувато-жовтий отакий.
А, а, это же типа желчный.
Да.
Зеленоватую. Почему зеленоватый?
А?
Почему зеленоватый?
Це було дуже.
Гідрофобний, не кон'юговано, не
Віка!
Что значит конъюгованный?
кон'югований.
Це те саме, що й. Ага, конечно.
Ну это же протопорфирин.
Все інше не важко.
Тести, як завжди, повна.
Як ваші? Я сподіваюся, що він сьогодні теж дасть, ну, двойки не поставить.
Так и он тоже стоит и смотрит, типа, как это пишет?
Да. А, да? Ну, якщо він дає додаткові, то да, теж.
Да. Як ваше враження по тесту? Давай.
Я половину наугад написав, коли він став мене буквою.
А.
Мені було страшно.
А у меня нормально, в принципе. Но тоже не, не, не...
Зараз знову у всіх два лебеді.
Ну, десять из двадцати будет. Два, так два вже. Я готова до цього.
Ну, в принципі, да.
На сім правильних відповідей з двадцяти.
Я готова теж десь на сім.
Я...
На сім я готова.
Отже, у мене надпечінкова жовтяниця, еритема, ціаноз і підпечінкова жовтяниця. Букетик.
Ще гемолітично малюю.
Гемолітична, гемолітична жовтяниця. І гематома. Гематома ще.
У
Якщо він мені не поставить чотири, я його задушу.
нас е, майже у всіх три, у Соні чотири. Е, <laughs> вона просто е, розумна. Е, до речі, ми тести написали в цей раз краще.
It's okay.
It's okay. Да, ми так е, через...
Можете, пожалуйста, проголосовать, а то мне интересно.
Я за те, щоб ми його міняли.
Да, потому что это не дело.
десять голосів від мене. Бо, блін, ну це я не знаю.
Это унижение постоянное.
Уніження, він толком нічого не розказує.
Так реально, типа, вы не знаете, так расскажи.
Як розказує, то піздець, ну... Да.
Вам не рассказывали, так ну, ну и не узнаете, и не узнаете.
Так розкажи.
Скільки міліметрів е, ендометрій на У З Д? А? А?
Сколько миллионов клеток?
В організмі, да? Ну, коротше, це пупець.
Ну що, я грію людину, що ти там уже?
Я в шокі. Дивіться, ми Кловська. Плащ пальто, да?
В принципі, я так можу зробити.
Анемо, анемо,
Дуже ти прикалувалася.
А на районе йде дощ, я сижу на кухні, хаваю борщ.
Борщ вкусно,
Борщ вкусно, с капустой.
Но что-то мне немного грустно.
Ми на мікро зараз будемо після фармити.
Добре. Ми поїдемо, ми просто не хочемо під дощем іти, ми поїдемо на тролейбуси. Коротше, е, оцей сказав, що буде тролейбус, але тролейбуса не буде, і ми їдемо, ідемо пішки.
Три брата-близнеца.
А тут дощ. Дощ.
А я люблю дощ.
Дощ. Я теж люблю, але...
Я по ньому ходити люблю, так що мені в кайф.
Я теж люблю, але мені холодно, в мене руки відкриті.
Хочете свою рубашку дам?
Давай. Ну давай. Дивіться, тут квіточки, тут якась ковр...
Тут, тут пахне фарбою.
коврова дорожка.
Тут це зюзка.
З'юзка. А, до речі, а ти бачила, що там є е, прикольний кабінет? Як в американських серіальчиках з такою, типу, опа видвигається.
З якою попою? Яка попа видвигається?
Ну, не попою, з з столиком, який видвигається.
Ні, не бачила. Я бачила аптеку.
Дам я тобі покажу. Дам я тобі покажу.
Приходьте до нас в гості.
Ха-ха-ха-ха. Ні, не, схо- не хочу. І дам я тобі...
Це О, а я хочу.
Ш... О, заманчивое предложение.
Да, я тут живу.
Навіть дзеркало є.
Слухайте, тут навіть уютно, дивіться, які.
М. Тут, правда, якась...
Да, сходинка.
с- е, так.
Ну, бо ти влоги знімаєш, а не підлоги
Дві... Я в шоці.
Так, Віка.
Туалетна дирка.
Тут все, зйомку треба завершити.
Ні, я буду знімати. Дивіться, тут ще й вода є. Супер. Я в шокі. І дзеркало. І Катя. А, вон ота. О, супер. О, там, дивіться, бачите, типу, там нема парти, там просто такі, типу, полички. Давай.
Біги! Так на мікробіологію людина спішить.
Да.
Жарт.
Если будет еще плохой, то я ничего не теряю.
Агресивний.
Ну так.
Ми можемо потеряти нашу зуби.
А ти зуб... Ні, ти там зуби намалювала, зуб не пов...
Це нижні зуби, верхні це губа.
А,
Я такие.
А у нього є нижні?
Верхний нет.
а з нього нема нижнього.
У нього нема?
Да.
Не, у нього ніяких нема, у нього два верхні. У нього Верхніх зуба і все. Ти знаєш, що в них просто не може, може не бути зубів, нормально.
А в тебе є там, де сальмонели кольоровий ряд гіса?
Є. Є.
А можна, будь ласка?
Я не знаю.
Вакцину зроблено за
Чай. Я трішечки дуже сильно засмучена, тому що вона вперше нас відпустила.
А, или да.
Блін, там вже просто всіх з кафедри вигнали, а, а, а ми ще там сидимо. Що?
Так, ну ми ж ту сторону.
А я в ту сторону. Ну, получается, пока.
Получается все.
Пока. Пока.
А кто куда?
Я туда. Мы с Дианой туди.
Мы туда. Мы налево.
Пока. Налево?
Налево.
Налево, давай.
Налево.
Це буде кінець, давай.
На.
О, о. І оп, і все, пока.
Ні.
Так, шановні колеги. О, в мене оновився iOS вісімнадцять, я тепер можу ставити на паузу.
Ні, ну це нормально. Це мама. У Діани упала сумка, просто для розуміння.
Дивіться, я можу ставити на паузу відео.
Тепер ми можемо робити супер нарізки.
Та сенс. Ну ладно, не важно.
Ой, машина, машина, машина.
Так, коротше, е- дуже сильно воняє, тому що в нас, е, да, пожежа.
Горять торфяники. Курили.
<laughs> Це Діана все накурила, не переймайтесь. <laughs> По-друге, дуже сильно холодно. Це при тому, що, типу, ну я ну, доволі тепло одягнена.
Я. Пок... А ну покажи, покажи.
Капронки там вже.
Ладно, все. На сьогодні.
Дивіться, дивіться, яка...
Машина, машина, машина. Та пофіг, він вийде на бордюр. Дивіться. Для трамваю їде.
Я ще вам, я ще ніколи вам не показувала цю лікарню ззовні. Тут ти мені по ногам ходиш.
Вибач. Я.
Ну так, коротше. Ой, у нас сьогодні нарешті останній робочий день.
Мені олівці не пострували нормально.
Ну, хоч я тобі свої дам.
Та не надо, я типу.
Рефлекси треба було.
Є стійкі і
Hello. Hello. А, я тебе вже.
Я не до цього.
Hello. Машітрочка.
Е, на цьому малюночку ми бачимо сонечко. Сонячне не видно? Ну, олівці гавняні. Отак.
Видно, що в тебе якісь розлади.
О, нагнися, нагнися на столик. Обзор. Тут сонечко, його погано видно, бо олівці дуже дішмань.
А, о, так.
О, видно. Це в нас дерево, яблуня. Відповідно, це в нас така гора трошечки, і їжачок вже з яблучком повзе. Це в нас травичка, такі холмі, е, горби. Це квіточки. Мені лінь далі малювати. Тут ще хмарки, але їх теж не видно. Це малюнок, який я малювала всюди і везде. Все.
Пошуковий.
А, он уже не переклеится, да?
Зараз буде обзор на пенал.
Я хотел.
Це пенал, реально?
Да.
А може тобі що, олівчик подарувати туди, до комплектації?
Все.
Міні, міні-олівчик. Бажано.
Не по размеру немного, да?
Скинь мені.
Ні, ні, все правильно, це щоб зручно було, так
Да.
Добре.
ручку швидше витягувати.
Так чому мене попросити?
Зараз кидай.
А, ну все.
Ну, да, вверх ногами не.
А де ти взяв наліпку, саме інтересне?
Ні, знаєте, зато одразу видно, що Ілля вчиться в медичному.
Зато одразу видно, що він староста.
Що, ні, зато одразу видно, що Ілля це Ілля.
Ілля.
Это я.
Даже бейджика не надо.
Да, да, сон.
І ти кладе.
Она, кстати, она совершенно случайно так наклеилась.
Відкривати постанову.
Що спина?
А.
Давай пісеньку заспівай.
Мама малесенькі долоньки, сильно чільонькі, ніжніші за все.
Вона сьогодні, вона сьогодні майже не спала, і вона спала в машині, але не поспала.
Дивіться, яка рибка. А ми йдемо їсти. Так. Ми запаркувалися біля лікарні.
Ми на прийом до лікаря.
Да, ми запаркувалися біля лікарні за, <laughs> за, за, ко- за кофе, але кофе ми не будемо купляти, я просто лайн дам йому, якщо.
Сподіваюся, у нього немає діабету.
А, ну якщо, яка різниця?
Знаємо.
В принципі, можна, можна просто тапку в поле і, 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 і це, і все.
Думаєш? Он не загонит. Он не может покинуть свое место.
Нас не догонят, нас не догонят, нас не догонят.
Да, так що все. Але, ну, якщо що, Віка йому кине лайн.
І воздушний поцілуй.
Ні, ну це занадто.
Мне кажется, он не заслужил.
Лайн? Чому він нас пустив?
Слухайте, він нас пропустив.
Він нас пропустив.
Та він нас пропустив, я цьому, ну.
А. Да, все.
Ні, ну воздушний поцілуй.
О, так ти в них фото робиш. Hello.
Давай так от, сердечко.
Методи.
Органи малого тазу чи просто таз?
А у тебе що сам? Просто у мене толсту кишку обслідують. У мене, бачите, це кольорове введення.
Давайте я вам.
Да, контрастне.
А от які бувають типи контрастування, да?
Друге.
Головний мозок.
Ну, при рентгенологічній там затемнення або просвітлення.
Давай.
Мені реально е, ці протоки жовчного похожі на бронхи з пухлиною.
А я взагалі, взагалі не знаю, як я догадала, що це жовч.
Да.
Жовч.
Я вообще о нем не думала, я думала вообще в левую сторону, типа, что то желудок, либо селезенка. Но потом думаю, что то за хвостик?
Ні, а вона ж була справа.
Ні, я подумала, що це нирка, але я подивилась грудна клітка, я
Не, я не подумала, что это.
Я, ми спочатку подумали, що це нирка, а потім оце от.
подумала,
Я же говорю, что она: у вас не должно это смущать.
да, що там.
Я говорю, меня смущает.
Да. Тому що це точно не нирка, виходить. І, коротше, ні, якщо б вона пояснила нам спочатку, була б норм.
Это, это все дым, вот это все.
А так, да, це дим все.
Ну, типа.
Ні, це все до неї, походу, дим попливав.
Вот это вот э, угадывать органы, не, не.
Ну що ви, ну що вам не подобається? Що ви не придумайте мені. А, ну, вообще, не знаю.
Ну, щось я вам розказувала.
Да, я такая, мы же с вами рентген разбирали, такая, да.
Да! Тест написали в минулий раз і все, більше нічого не робила.
Ми не розбирали.
Віка, Віка, в тебе зараз буде завдання
А ну что ты хотела?
Воно ж одне з іншого. У мене
кинути йому цей.
Що?
В тебе завдання кинути йому лайн. Ну, просто по приколу.
Ну, я йому віддам в руки.
Ну да.
Кидати в нього не буду, а то ще.
Ні, ну просто, щоб потім це запам'ятав мою машину. Мене запам'ятав.
Там
Мої очі.
Она еще унизила мои знания с анатомии, мою пятерку.
базу. Блін, а я спочатку вона питає,
Мою четверку.
Зачем ты сказала?
я спочатку.
Ми, коротше, приїхали на патфізушку. А це, можливо, зараз будемо знімати а, відео для Тіктоку, да. Е, шановні підписники,
Любі мої,
підписуйтесь на наш Тікток.
моя батарейка життєва сіла. А треба ще підпис висидіти.
О, Конгрес анестезіологів України. Може, зараз побачимо. Think about it.
Може.
Депресивного хлопчика десь побачимо. Да-да. Коротше, дивіться, оці два генії переписуються.
Це більш характерно для дитячого віку. Ні.
Павла.
Отруєнням? Ні. Отруєння. Не, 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 не слышал.
Так ви вже ж.
Який він кончений. Він нарцис. Не знаю, я, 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 я не знаю. Я ще, він ще такі гівно оцінки поставив. Так, шановні колеги, ми тут трішечки призабули, що в нас сьогодні останній день навчання в цьому тижні.
П'ятниця, розвратниця, завтра лекції, можна нічого не робити.
П'ятниця. У нас нарешті субота не робочий день. Так що, як тобі сьогоднішній тиждень?
Тиждень був краще. Ми починаємо, у нас починають працювати механізми адаптації.
Головне, щоб не декомпенсації.
Абсолютно вірно.
А, так, як вам цей тиждень?
Тиждень?
Да.
Тиждень клас, остання пара на цьому тижні гівно.
Да, дуже сильно гівно. Мені фу не сподобалось. Так, Соня, як тобі цей тиждень?
Лучше, чем прошлый. Да.
Тоже вірно. Діана, твоє останнє слово. Як тобі цей тиждень?
Я занадто не в фокусі. От. Я, я не спала, і в мене не дуже, я- як це кра- красноречива на українську як. Чи, ну, от ви поняли.
Червоне слово. Я не впевнена.
Але, але ми пережили і переживемо.
Переживемо. Да, так що е, всім пока.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.